Всім привіт-привіт! Давно не бачилися з вами в влозі. У мене сьогодні відносно звичний е, будній день. Вже через тиждень майже я буду виїжджати із Балі, але поки що я тут. І хочу лишити це відео на пам'ять собі і, звісно, вам е, з тим досвідом, який я тут проходжу. Насправді, я щойно отримала доставку продуктів. У мене сьогодні почався вхід в харчову паузу, в голод, який загалом програма триватиме сорок днів. В голоді я буду десь вісім днів. П'ю водичку. І ось так виглядає доставка для тих, кому впадло їхати в супермаркет. Замовила собі все на салат. Я думаю, що мені вистачить на декілька днів, але ось так воно все виглядає. П'ю водичку. Холодильник мій зараз. Кокоси, фрукти, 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 цукіні. Це батончик, патчі, лайм і яблучний уксус. Оцет. Зняти декілька уроків в цій локації для курсу «Безмежна». І, блін, так красиво! Просто ця картинка ідеальна. Дуже мені подобається. А зараз у мене на черзі клієнтка. І після того в мене буде рівно дві години для того, щоб, по-перше, з'їздити в супермаркет і купити мед і масло авокадо, тому що мені воно треба для входу в харчову паузу. І находити свої десять тисяч кроків. Я насправді супер задоволена тим, що я ходжу десять тисяч кроків кожного, кожного дня. Це зараз уже моя звичка, і я навіть записала окреме відео для курсу на цю тему, тому що я правда вважаю, що лише коли у нас вибудована самоцінність, лише тоді, коли ми маємо правильні наміри і мотиви, ми можемо втілювати абсолютно будь-які звички в своє життя і реалізувати свій найкращий потенціал. Тому що раніше, я пам'ятаю, в мене постійно були складнощі із звичками. Я починала, закидала, і говорити про е, якесь, якусь харчову паузу взагалі сенсу не було, тому що через те, що в мене був харчовий розлад, і я постійно знесилювала себе дієтами, е, стосунки із їжею були просто жахливі, і я абсолютно не слухала ні своє тіло, е, я була в дуже поганих із них, із ним стосунках, і, в принципі, останні роки я займалася якраз таки тим, щоб із психологічної точки зору і з фізіологічної налагодити цей зв'язок. Тому такі справки.
Нам також сказали, що на третій день а, такого суперрослинного харчування у нас а, почнуться очищувальні процеси і можна буде зрозуміти, в якому стані знаходиться тіло. Тобто, якщо багато всередині паразитів, а я також приймаю антипаразитарну а, програму, то може бути дуже погано, може бути слабкість і так далі, але поки що почуваюся прекрасно, вже вечір, у нас майже п'ята година, але будемо дивитись. А таким чином я готуюся до клієнта. <laughs> Ну, не таким, а таким. Тому що зараз я намагаюся пити менше кави, тому що як тільки у мене з'являється якась залежність, а я її останні дні почала відчувати, коли я зранку прокидаюся і така каву. І як тільки в мене виникає якесь відчуття залежності, я одразу від нього відходжу, одразу припиняю пити каву на певний період, тому що це тоді вже не про смак, а про залежність, яка взагалі не приносить задоволення. А я про задоволення. Тому <clears throat> я навчилась нарешті відкривати кокос. Дивіться, аж витікає з нього молоко. Ці молоді кокоси, я замовляю їх просто доставочкою і ідеально освіжає водичка. Тут ще дуже багато різних мінералів. І отак я буду проводити сесію клієнта. Так, давайте покажу. Ось, подивіться. М-м-м. Мене ж слинка починає текти. Після клієнтів поїдемо з вами в супермаркет балійський. Оп. М. М. Так. Мед є. Тепер шукаю олію. Просто подивіться.
Находжу свої десять тисяч кроків і в такій красі. Всім доброго ранку! Сьогодні третій день, третій день моєї підготовки до голоду. Почуваюся енергійно. Вчора дуже боліла голова, але зараз прям класно. В чому полягає підготовка? В тому, що я їм фрукти, овочі, все не перероблене і взагалі виключила будь-що пов'язане із приготовленою їжею. Тому почуваюся класно. Зараз буду е, сні... Ні, нам треба з'їздити в супермаркет <laughs> для того, щоб поснідати. Сьогодні мені хочеться щось зробити е, власноруч, і мені не хочеться робити доставки, як я зазвичай це роблю. Тому let's go! Для магазину заїхала на пляж, находити свою кількість кроків, так як ввечері у мене клієнти. Подивіться, яка краса. Сьогодні туманно, водичка, мабуть, холодна. Приходимо додому. Ну що, я вже перевдяглася. Ось покупочки. Давайте дивитись. Ага, купила водорослі. Я обожнюю їх їсти. Тут вони в різних варіаціях і дуже-дуже смачні. А, але це дуже смачно. Якщо ви не пробували, якщо ви шукаєте, щоб пожувати смачного, корисного замість чіпсів, це ось ця. М-м. Дуже смачно. Шпинат. Шпинат. Базилік. М. Я за допомогою базиліку хочу зробити... А, гостре. Хочу зробити соус песто. Я взагалі ненавиджу. <coughs> Ого! Це сильно.
Я взагалі ненавиджу готувати, але тут я кожного дня замовляла доставки, і в мене прям дуже сильне бажання щось смачного приготувати. Так, кавун. Кавун, це буде мій сніданок. Папая. Ананас. Нам радять на перших тижнях дуже активно їсти якраз таки кавуни і ананаси, тому що там є ліпо... ліполіптик. Коротше, корисна речовина для виведення всього некорисного із тіла. Далі кокосова, кокосове масло, полощу ним рот, часник, помідори. Щоб ви розуміли, часник у мене вдома це якесь ого-го свято, тому що я не готую. Аспарагус, морковка. Я тут дуже багато беру лаймів, тому що вони прям от п'ятдесят центів ось цей пакетик коштував, і вони дуже смачні із водою. І масло кешю, я його буду використовувати в песто і для пасти із цукіні. Ось так виглядала, е, виглядала моя покупочка. Обійшлося це все в тридцять доларів. Той момент, коли годину, а може й півтори записувала уроки для програми, і зрозуміла, що пам'яті на телефоні не було, і я після п'ятнадцяти хвилин говорила просто впусту. А уроки такі були... Ну нічого, я їх вже переписала он там. Але в будь-якому випадку, ось так виглядають мої дні. Наступного тижня вже буду повертатися в Київ. Дорога теж буде, я вам скажу так, днів на три, але я безмежно рада цій рутині, безмежно рада повертатись, дуже скучила за Владом. Запуск безмежної вже буде. І, коротше, дякую вам, що додивилися до кінця. Ставте лайк, підписуйтесь, не забувайте, будь ласка, нас уже так багато, з кожним разом все більше. Ставте дзвіночок, щоб не пропустити нагадування, тому що зовсім скоро на Ютубі вийде новий дуже класний проект, якого я безмежно чекаю і думаю, що він надихатиме вас точно так само, як і мене. На добраніч вам і до нового влогу.